І маємо хороші новини з Донеччини. Збройні сили України продовжують відтісняти окупантів. Генштаб підтвердив звільнення одразу двох населених пунктів. Мова йде про Кучерів Яр та Сухецьке.
Так от, станом на 26 жовтня ЗСУ вже звільнили 185 квадратних кілометрів і зачистили ще понад 240 в Покровському районі. Про ці та інші події на лінії зіткнення будемо говорити далі. З нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава.
Героям слава.
Давайте тоді почнемо з повідомлень, які зараз нас тішать, надходять з Росії. В мережі гуляє оця мапа розташування ППО навколо Москви. І на Червоній площі вже чергують мобільні антидронові патрулі. Скажіть, будь ласка, от зараз Москва вже не є таким суперзахищеним містом, і ми можемо розраховувати на те, що скоро і в них вночі вони будуть прокидатися від тривог, спускатися в метро.
Ну, в принципі, напередодні вони і не лягали спати, можливо, десь так посеред ночі трошечки вгамували свої пристрасті і довелося лягати, тому що дуже було гучно в Підмосков'ї. І насправді це вже частина великого мегаполісу Москва, і там прилітало, навіть є інформація, і супутникові знімки підтверджують експериментальний аеродром Раменське. Це НАСА підтверджує, тобто тут супутник, як кажуть, не обдуриш, і там виникли пожежі.
Угу.
Від чого, яким чином, на сьогодні невідомо. Можливо, це працюють мобільні вогневі групи Російської Федерації, тому що досвіду у них немає, на відміну від нас, то могли десь там і влучити.
Угу.
Взагалі Підмосков'я дійсно було гучно, відповідно, і якщо ми говоримо про систему протиповітряної оборони столиці Московського улусу, то, відповідно, всі бачили ту мапу, яка з'явилася і гуляла мережами. Я не можу стверджувати, звичайно, що це є остаточна мапа, яка демонструє захищеність російської столиці. З іншого боку, ми можемо розуміти, що на сьогодні дійсно до московської столиці, московського улусу стягнули все ППО, що у них ще залишилося.
Ага.
З іншого боку, це дає нам сьогодні переваги в тому, що ми можемо бити по території Російської Федерації і знищувати, відповідно, не лише дамби на Білгородщині, а й більш серйозні об'єкти, це військово-промисловий комплекс, це нафтопереробні заводи.
Файно.
Але, дивіться, ППО ж у Московії вже пролітає, і це комарики, як кажуть, іще не починали.
Угу. Угу.
Хотілося б розпитати про нову тактику росіян, тому що напередодні мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що росіяни, власне, запустили дрон-матку, безпілотник «Молнія», і він на собі ніс ось цих два FPV-дрони. Розкажіть детальніше, будь ласка, про цю тактику і, власне, про цей дрон-матку.
Дійсно, ця тактика, вона є відносно новою, тому що як і ми, так і росіяни вже експериментували і починаємо активно втілювати в життя таку тактику, коли дрон-матка доносить, відповідно, FPV-дрони до того чи іншого об'єкту.
Угу.
Це вже кілька місяців точно триває і відбувається в тому числі, до речі, з українського боку і на морі, але це окрема морська сторінка, і там успіхи у нас набагато більше, ніж у росіян.
Угу.
У росіян їх просто немає. Також, що стосується цих дронів матки, то, звичайно, це перш за все зміна тактики, ворог буде масованіше її використовувати.
Угу.
Це очевидно. Тут вже питання до нас і до нашого РЕБу, відповідно, налаштувати його так, щоб він зміг реагувати на все це. Збільшується радіус дії, оце найголовніше, тому що матка, звісно, піднімається на велику висоту, це ускладнює роботу засобів РЕБ, це ускладнює роботу засобів протиповітряної оборони.
Угу. Угу.
Ну і, звісно, ці FPV-дрони, вони не витрачають свої батареї, не витрачають свою енергію для того, щоб долати такі великі відстані.
Угу.
До речі, такий випадок вже був у Запоріжжі, тоді теж до околиць обласного центру долетів такий дрон-матка, випустив FPV, і там було ураження. Наскільки пам'ятаю, слава Богу, обійшлося без жертв, але це, звичайно, є загрозою, є відповідним ризиком.
Угу.
Наскільки масштабування цього процесу відбудеться, я думаю, побачимо найближчим часом, але зараз ще раз підкреслю, що мені відомо, наші інженери дуже активно працюють над РЕБом для того, щоб захистити наші міста від такої тактики. Вона буде масштабуватися, це очевидно.
Угу. Тобто зараз, на сьогоднішній день, та система ППО і ті реби, які в нас є, вони не здатні збивати їх, так? Тобто дрон-матка може їх обійти.
Ну, скажімо так, це викликає певні проблеми на сьогодні. Я думаю, що найближчим часом реакція все рівно буде, тому що, звичайно, знаєте, знаряддя вбивства, воно йде попереду, ніж знаряддя оборони.
Угу.
Це очевидно.
Звичайно, так.
Оборона – це вже реакція на наступ. То я думаю, що найближчим часом все-таки з нашого боку удосконалення системи РЕБ відбудеться, і інженери дуже активно над цим працюють.
Угу.
Угу.
До речі, щойно в сюжеті ось ми бачили, йшлося про використання реактивних кабів по цивільних об'єктах, і раніше їхня дальність не перевищувала там 50-70 кілометрів. Тепер от фіксують запуски навіть на 150 кілометрів. Нещодавно російський новий каб вперше долетів до Одеської області, вчора був Кривий Ріг. Чим ця зброя відрізняється від ракет, які летять на українські міста?
Ну, давайте зразу про позитив, тому що ризики, звичайно, зростають, це очевидно, але позитив. Та сама Одещина, 3 каби було. Ми говоримо каби умовно, тому що я все-таки, як і ваші експерти, деякі у сюжеті, схиляюся до думки, все-таки це аналог ракети, більше схоже на ракету з реактивним двигуном, відповідно. Давайте називати каби нового зразка, добре. Так от, із трьох цих кабів два було знищено засобом протиповітряної оборони. Це позитив, тому що у нас є засоби вогневого ураження, сьогодні про них ми не афішуємо мову, які такі каби можуть уражати.
Угу.
Тому що, відповідно, там швидкість не така, як у балістики. Є час трошечки більше, ніж коли летить балістика, перейти до укриття, але зробити це обов'язково, і вкотре хочу на цьому нагадати. Ну і, по-перше, зберегти життя, а по-друге, не лякатися того, що ворог запустив. Час є. Але, звичайно, треба на нього реагувати. Це перше. По-друге, якщо ми говоримо про відстані, на сьогодні мова йде про те, що експериментально доведено рекорд 193 кілометри.
Угу.
Відповідно, в середньому від 120 до 180 росіяни таку зброю можуть запускати. Але ще раз, засоби ППО можуть відбивати відповідно. Звичайно, додам оптимізму ще, без цього не обійдеться, тому що від цього можна і треба прокинутися.
Угу.
У Франції відбуваються навчання, там знову працюють військові інженери України разом з союзниками по НАТО, і якраз відбулися вже на фінальній стадії, до речі, експерименти і дослідження перехоплювачів саме таких кабів на реактивних двигунах. Ну і, звичайно, санкції тут би дуже добре працювали, тому що відкриті джерела – це реактивний двигун, це Китай, постачання відверто, масово до Російської Федерації. Тому Росія експериментує, Росія поки що дійсно не може масштабувати цих процесів, сподіваюся, і не встигнуть.
Угу.
Але ще раз, реагувати на такі каби треба. Це дійсно ризики. І щодо бойової частини, десь в середньому це 100 кілограмів, не 250, не 500, і, упаси Боже, там 3000, те, що відбувається на фронті.
Угу. Так. Але дивіться, бачите, зараз збільшення цієї дальності їхньої, він ж посилює по факту ризики для всього цивільного населення. І от як правильно убезпечити тилові міста?
Ну, власне, що говоримо про Одещину, ми сьогодні її згадуємо.
Угу.
Одещина є зоною бойових дій, до речі, хочу нагадати, з травня нинішнього року. Як убезпечити тилові міста? Ну, звичайно, знову-таки, в вашому сюжеті буду посилатися, щоб не повторюватись, рецепти ці пролунали. Очевидно, удари по літаках, удари по аеродромній інфраструктурі, щоб літаки, ці сушки, їх по-іншому трошки в народі називають, ми скажемо сушки, не злітали відповідно. І, власне, це ураження тих виробництв, де такі каби збирають. Інформація, на мій погляд, вона досить таки відома нашій розвідці. Можливо, туди наші добрі комарики долетять, враховуючи той факт, що до Москви стягнули фактично усе російське ПВО.
Угу.
Ну, тоді нехай летять туди, де ці каби виробляють.
Угу.
Зрозуміло. Ну і ворог, бачите, постійно продовжує і активізує удари по нашій енергетичній інфраструктурі, намагаючись залишити країну без тепла, без світла, без газу. Водночас військові експерти відзначають, що протягом останнього року Росія рідше застосовує крилаті ракети, а натомість робить ставку на балістичне озброєння. На вашу думку, чому росіяни змінюють тактику і чи взагалі це змінює рівень загрози для України?
Ну, щодо тактики, я не сказав, що тут кардинально якісь зміни, тому що удари, дивіться, вони комбіновані як були, так і залишилися. Дійсно, балістики стало більше використовуватися, важче перехопити. Це очевидно, що ми сьогодні не можемо закрити там тими ж самими патріотами або італійськими аналогами сам те все небо України.
Угу.
Ну, такого в ідеалі навіть не може бути, тим не менше. Це перше. По-друге, ми розуміємо, що виснаження виробництва крилатих ракет все-таки відбувається, не дивлячись на те, що запаси на Росії доволі таки великі. Але ці ракети, вони, по-перше, збиваються По-друге, вони не такі точні.
Угу.
Тому і комбіновані ці удари. І дійсно на балістику, балістичного озброєння у росіян, на жаль, теж достатньо. Тому таку тактику вони і обрали. І, звичайно, все це комбінується з ударами шахедами. Тобто знаходиться ціль, є комбінована атака, ну і раптовість, звичайно, балістика, ви бачите, я вже про це говорив, набагато швидше летить, і, на жаль, не завжди люди можуть на це зреагувати. Тому і ворог так це використовує. Знову таки відповіді, які це знищення пускових установок, це те, що відбувається, ну, зокрема, або елементів таких установок, зокрема, це відбувається в тимчасово окупованому Криму. Там дуже активно гуркотить від нашого ГУРу.
Угу.
І черговий такий успіх був напередодні.
Угу. Ну, неможливо, ти просто ось цей запуск ракет.
Угу.
Зрозуміло.
Дякуємо вам.
Абсолютно вірно.
Дякуємо. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був речник Української
Дякую вам. Тримаємо.
Тримаємо.
добровольчої армії Сергій Братчук.